Друзі, ми ще чекаємо наших побратимів, які трошки затрималися. І зараз їдуть з Рівного, доїжджають, з заходу, з інших міст доїжджають. Але наш побратим, легендарний комбат, друг Буревій Микола Коханівський, має обмаль часу, тому зараз він виступить і він має від'їхати. А ми будемо далі чекати вже наших побратимів до упора.
Слава Ісусу Христу! Отже, друзі, по-перше, вітаю вас з цим з'їздом, з'їздом організації, як я розумію, Революційні праві сили. Хороших три слова – революційні праві сили. Але я думаю, ключове в цих словах мусить бути і є так революційні. Тому що наша країна, я просто свято в це вірю, вже на межі до нового етапу національної революції. І слава Богу, що націоналісти збираються і готові встати пліч-опліч в цій революції, яка ось-ось має вибухнути. Чому саме революція? Тому що ні для кого вже не секрет. Покидьки, які після Революції Гідності захопили владу, залишаються покидьками. Вони грабують країну, вони не дають нам виграти в війні, вони розпродають національне багатство, в них немає ні честі, ні гідності, вони взагалі в більшості своїй не є українцями. Що, в принципі, і не дивно, чому таку політику вони ведуть. Отже, друзі, у нас не залишається іншого шляху, як повалити режим внутрішньої окупації на чолі з Порошенком, зібрати українську націю в один кулак і вдарити по зовнішньому окупанту. Але перше, повалити режим внутрішньої окупації. Бо без перемоги в Києві ми не зможемо перемогти Москву. Можливо, загострення на Сході там переросте в якісь більш активні дії, але Порошенко, Аваков, Пашинський і вся ця кліка пархата не дасть нам виграти цю війну. Вони вчергове передомовляться і вчергове зупинять нас, щоб повільно лилась українська кров, а вони жирували на ній. От цього ми не мусимо допустити. Я вже багато чую, коли говорять, ну як же можна робити революцію в часі війни? Москва, Москва може перейти в наступ, і що тоді буде? До чого ви закликаєте? Давайте от чекати на кращі часи, і тоді ми вже там, можливо, хтось каже, легітимно скинемо Порошенка, хтось каже, вичекаємо, війна так якби заспокоїться, і тоді скинемо Порошенка. Ні! Нам потрібна революція зараз, бо ту політику, яку вони введуть, ми можемо в один момент, як писав наш пророк Тарас Шевченко, прокинутись, А Україну обдурили, її немає. І вже якийсь сраний дільничий Петренко вішає московський прапор або якийсь прапор Київської республіки над Верховною Радою. Оцього ми допустити не можемо. І нехай не брешуть, що ми там програємо війну, як тільки ми піднімемо повстання. Ми мусимо підняти повстання прямо зараз. Колись французька революція, по-різному можна її оцінювати, вибухнула проти короля, вона піднялася. Я ж кажу, оцінювати можна по-різному. Але тоді п'ять держав накинулись на Францію. І нічого, не загинула Франція. І дотепер існує. Ну, в такому стані, звісно, жахливому, але вона була. Нічого страшного. І потім з'явився Наполеон, який взагалі амбіції, імперські амбіції Франції пред'явив всьому світу. Тому і нам не треба цього боятися. Те, що ми зараз піднімемо повстання в Києві, воно розповсюджиться на всі області. Ми утворимо революційний провід, революційний трибунал, справжню національну гвардію, не підпорядковану ані цьому пархату. Цього нічого боятися. Нічого боятися революційного трибуналу. Бо скажіть мені, люди добрі, який суд засудить Кернеса, Ахметова? Жоден. Може європейський, може Печерський? Тільки революційний трибунал і дуже швидко зможе то зробити, на чолі якого стануть безжальні патріоти. Бо скільки ж можна українцю бути вічно лаховатому, вічно терплячому, вічно пробачаючому і папірці носячому до установ. От візьміть в мене папірець і, і покарайте там когось. Ні. Ми вже розучилися так поступати. Хто повоював, той знає, як треба поступати з ворогами, якщо ми беремо їх в полон. Більшість з них жаліти взагалі не треба. Оце зараз нам потрібно. Ніхто нас не позбавить від олігархату і від Порошенка. Ми самі. Те, що сьогодні утворюються революційні праві сили, особисто я вітаю. Я вже на декількох подібних зборах був. І це добре, що українці збігаються докупи, приблизно з одними поглядами. Саме ті українці, які не хочуть уже носити папірці і скидати шапку в прокуратурах і в судах, які хочуть заходити зі зброєю в прокуратури і суди і вимагати свого. Правди. Ми же не вимагаємо, дайте нам гроші, дайте нам ще щось, дайте нам правду. Де вона? Чому в нас немає Донбасу? Чому в нас немає Криму? Чому покидьок торгує з Москвою в часі війни цукерками? Чому патріоти сидять? Ми же не вимагаємо надзвичайного, і покидьки не сидять. А як правду здобувають? А отак, в Святому Письмі написано дуже просто, що є час обійматися, а є час ухилятись від обіймів. Є час збирати каміння, а є час розкидати каміння. І є час миру, а є час війни. І злочин в часі війни говорити про мир, про злагоду. В часі війни треба воювати, так сказав наш Господь. І зараз час війни. Власне, з чим вас і вітаю, бо це благословенний час підняти прапор нашої віри, нашої боротьби за правду і забрати свою державу.
Друзі, ще раз вітаю. Те, що я сказав, я безумовно і беззаперечно вірю. І думаю, що в залі сидять мої однодумці, які з цією вірою, з надією прийшли сюди робити те, що ми мусимо зараз робити. Справжні чоловіки, справжні жінки, які знають правду і готові за неї класти не тільки там щось, а й своє життя. Дякую вам, друзі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Все, друзі, тепер ми продовжуємо чекати наших побратимів, які ще в дорозі.